Ніжне печиво до чаю лише з трьох простих інгредієнтів. Обов'язково спробуйте, це просто і дуже смачно. Беру маргарин, можна замінити на вершкове масло. Додаю цукор, приблизно половину від його ваги, та всипаю борошно. Замішую, і тісто виходить ніжне, м'яке, приємне в руках. Коли вже не липне до пальців, формую трубочку. Посипаю зверху цукром і злегка втискаю його в тісто. Нарізаю шматочки, викладаю на деко з пергаментом. Трішки притискаю кожне печиво. Випікаю при двохстах градусах приблизно п'ятнадцять хвилин. Аромат неймовірний, смак ще кращий. Смачного вам! Підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти.